Уявіть собі гру, яка існує понад десять років, зібрала більше вісімсот мільйонів доларів і досі не вийшла. Все це про Star Citizen, водночас найамбітніший і найсуперечливіший проєкт ігрової індустрії. Чому ця гра досі в альфі? Куди поділись сотні мільйонів доларів? І головне, чи виправдав очікування Star Citizen? Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми дізнаємось, чи більше у цієї ракети шансів полетіти в космос, ніж у Star Citizen, по-перше, вийти, а по-друге, вийти успішною грою. Чи, можливо, я помиляюсь, це взагалі найкраща гра в світі? Star Citizen – це космічний симулятор, який, певно, хотіла би випустити Бесідка замість Starfield. Величезний відкритий всесвіт із сотнями зоряних систем, реалістична фізика польотів, наземні місії, кооперативний мультиплеєр, P V P, торгівля, видобуток ресурсів, сюжетна кампанія. Словом, в цій грі є абсолютно все, аби ви хотіли там провести як можна більше часу. Основна ідея полягала створити симулятор життя в космосі, так сказати, такий собі Sims, але набагато прошареніший і крутіший. Автор цього проєкту Кріс Робертс, відомий геймдизайнер, який ще в дев'яностих роках створив культові серії Wing Commander та Freelancer. Судячи з інтерв'ю Кріса, він дуже давно мав ідею створити Star Citizen. Але на момент, коли він це все вигадав, технології, на жаль, були не такими крутими. Тож Кріс вирішив трішечки почекати, почекав, почекав, амбіції його виросли, і технологічний прогрес просунувся достатньо, аби він міг втілити всі свої ідеї в реальність. У жовтні дві тисячі дванадцятого року проєкт стартував на Kickstarter. Початкова мета була п'ятсот тисяч доларів, що об'єктивно взагалі немало. Проте менш ніж за місяць команда зібрала понад два мільйони. Але наш Кріс був ще тим хитрюгою, і на краундфандингу нічого не закінчилось. Він зрозумів, що гра подобається людям і можна зібрати ще більше грошенят. Тож він створив власну платформу, де за додаткові гроші пропонував додаткові привілеї. І ні, це не про те, що ви подумали, малесенькі збочинці. Він пропонував різні приколи до гри, плюшечки, кораблі і так далі. Тобто він продавав контент в гру, яка ще навіть не має грабельної версії. Ну, бізнесмен. І наскільки бредово це б не звучало, проте це якось спрацювало. Чомусь люди в дві тисячі дванадцятому дуже довіряли усіляким дядькам в інтернеті. І вже до дві тисячі чотирнадцятого року Star Citizen мав понад п'ятдесят мільйонів доларів бюджету. І щоб ви розуміли ці цифри, бюджет Control від Remedy, Star Wars Jedi Fallen Order, Plague Tale Requiem, Witcher два і ще купа ігор були зроблені в рамках п'ятдесяти мільйонів доларів. Насправді, Кріс мега вірив в свою команду, тому що він розраховував, що менше ніж за два роки вони зможуть гру випустити у повноцінний реліз. Ну, звісно, цього не сталося, раз я записую вам ось це відео, і в дві тисячі чотирнадцятому вийшла лише альфа для внутрішніх тестувань. Та версія містила в собі суто ангар, в якому ви могли подивитися на свої кораблики, але не політати на них. Тоді і було вирішено розділити гру на купу етапів розробки. Перше – це якраз таки ангар, потім арена Командер, модуль, де ви могли вже покерувати кораблем, підвезли перші прототипи космічних боїв, тренувальний режим та навіть перші версії худа гри.
Іншим модулем став Star Marine, де вже були режими типу дезматч, стрільба, тестування різних анімацій. І взагалі всі ці модулі, по суті, як окрема велика частина гри, яка поєднувалась в Persistent Universe, яка вже і є, власне, ядром всієї ем ем о. Також в тому ж році було прийнято рішення розділити гру на дві частини. Перша – це Persistent Universe, онлайн-мультиплеєр з відкритим світом. А друга – це Squadron сорок два, сюжетний сінглплеєр, де, до речі, участь взяли відомі актори Голлівуду, такі як Марк Геміл, Гері Олдман і Джиліан Андерсон. Squadron сорок два хоч і почали розробляти доволі давненько, перший трейлер був показаний лише на CitizenCon дві тисячі двадцять чотири, і по відчуттях там планується занадто масштабний проєкт, який точно спіткає багатько проблем. Адже планується близько шістдесяти місій та двадцяти восьми глав. І якщо вам це ні про що не говорить, то для гри вже записано понад сорок годин реплік. Тобто проєкт буде не просто великим, в нього ще й запихнули цілий ряд фіч. Тут вам і система поведінки ен пі сі, і анімовані катсцени, заради яких вони свою motion capture студію створили, і дрон-скаутинг. Словом, фіч багато, проте реальні можливості навряд чи співпадають із амбіційними планами Кріса. Проте на Squadron сорок два ставлять величезні ставки, і студія розраховує релізнути його раніше за основний Star Citizen, тим самим трішечки заробити гроші і мати їх на розробку. І думаю, що план був такий, що розробки так піде швидше, адже можна буде розділити команду на два підрозділи і просто займатися кожен своєю справою, в якій він буде на сто відсотків занурений, а не розпилятися на тисячу тасок. Проте їм не повезло працювати на рушії CryEngine, який відомий завдяки грі Crysis. Адже об'єктивно цей рушій взагалі не пристосований для того, аби створювати на ньому масштабні ем ем о. І як ми бачимо, не дуже масштабні і не ем ем о теж. Тож у дві тисячі шістнадцятому році команда перейшла на Amazon Lumberyard, модифікована версія CryEngine, що, я вважаю, вже було помилкою. Бо трішки згодом вони вирішили створити взагалі власний рушій Star Engine. І, звісно, кожен такий перехід дає нові можливості, але й одночасно він спричиняв додаткові затримки, адже більшість того, що вже зробили для гри, доводилось по новій перероблювати, тому що воно, ну, не телепортується кнопочкою контрол С, контрол В. Ну і, звісно, проблеми на цьому взагалі не закінчилися. Колишні співробітники стверджують, що найбільшою проблемою було те, що команда розкидана по всьому світу. В більшості своїй це аутсорсери, у яких є свої менеджери, які між собою комунікують, і через це виходить такий дебільний мікроменеджмент, де відбувається дублювання тасок, проблеми комунікації, в принципі, непорозуміння один одного. І через це працювати було ще складніше. Проте життя ще ускладнює сам Кріс Робертс, адже він любить затверджувати прям кожнісіньку деталь. Просто уявіть, ви дизайнер, якому дали Т З намалювати гудзик, і ви йдете апрувити його у голови компанії.
Також минулі співробітники часто згадують, що перед CitizenCon їх змушували працювати зовсім без вихідних, при цьому не компенсуючи це якось грошима. І раз в загальному ми говоримо про гроші, то на зарплату в компанії жаліється дуже багато людей. Більшості цього мінімально вистачало на проживання із сім'єю. Тому мотивовані і скілові люди лівали, а на їх місце брали джунів, яким банально не було в кого вчитися, як працювати із рушієм Star Engine. З роздуванням бюджету також росли й обіцянки творця про тисячі ен пі сі з штучним інтелектом, повністю симульовані кораблі, взаємодія з економікою, інтер'єри станцій, модульні місії, ігрова фізика на рівні авіасимулятора. І, по суті, проєкт через це стикнувся ще з однією серйозною проблемою – це feature creep, тобто поповнення функціями. Початково Star Citizen мало бути лише симулятором космічних боїв із кампанією, але з часом до гри почали додавати все нові і нові елементи. Тут вам і висадка на планети, і пішохідні бої у стилі first-person shooter, внутрішню ігрову економіку, міні-ігри, транспорт, професії, соціальні хаби, список цей розширюється і досі. І знаючи про ці всі проблеми, їх не те, щоб дуже приховували, гравці продовжували донатити у гру тисячі, п'ять тисяч, десятки тисяч доларів. І ви можете спитати: Лєра, ну а що це за дурачки? Ну вони ж бачать, що все погано, навіщо вони вкладають гроші? А тут не все так однозначно. Розробники штучно створювали ситуацію, коли якісь не дуже потрібні косметичні фігні надавали штучного попиту. Типу, подивіться на цей корабль, він такий красивий, такий класний, ой-ой-ой-ой-ой, якщо ви його зараз не купите, завтра його не буде. А як ви будете без цього корабля? От такими маніпуляціями вони просто зробили таку собі воронку грошову у гру. І уявіть себе на місці от геймера, якому це продають. Він думає, блін, у мене вже є базова версія гри, я ще трошечки там грошей докинув цим людям, щоб вони доробили ось цей мій очікуваний проєкт. Я хочу, коли гра релізнеться, бути самим крутим на усіх планетах. І цей корабель дасть мені ось цю змогу. І, звісно, люди хочуть задонатити, аби купити цей клятий корабель, щоб бути крутими. І мені здається, це працювало особливо на ранніх стадіях гри, коли всі ще вірили, що вона вийде. Так, власне, і продавалися кораблі, запасні частини до них, всяка косметика і ді ел сі. До прикладу, один з паків під назвою Legatus Pack продавався за сорок вісім тисяч доларів. І от наче ви можете купити гру за сорок п'ять доларів, але без корабля там вам немає що робити. Тож кораблик ви докуповуєте окремо. І таких маніпуляцій, аби витрясти з вас ще більше грошей, неймовірна кількість. Ну, якщо ви думаєте, що зможете повернути свої кошти, бо, наприклад, не скористались їхніми послугами, то повернення грошей можливе лише у випадку відсутності реліза проєкта. А релізнути вони його можуть, по суті, в будь-якому вигляді, навіть в тому, в якому він існує прямо зараз, якщо, наприклад, відчують, що більше їм не вистачає коштів завершити розробку. І отакими доволі малесенькими собі кроками Star Citizen стала найдорожчою грою станом на початок двадцять п'ятого року, і її бюджет перевалив за вісімсот мільйонів доларів.
Просто вау. Що офіційно робить її однією з найдорожчих ігор ігрової індустрії. Звісно, станом на ось цей от відос, тому що там Gta шість ще виходить, і там бюджет, мені здається, за мільярд може спокійно перевалити з маркетингом. І от здавалось би, щось і розробляли всі ці роки, але досі не релізнули, бо наразі гравцям доступна лише альфа-версія Persistent Universe. У ній вже можна літати, брати місії, висаджуватись на планети, файтитись і переміщати через варп-портали. Проте все це працює з постійними багами, повільним прогресом і доволі нестабільною продуктивністю. Squadron сорок два – це та ж сюжетна кампанія, вона взагалі поки планується на дві тисячі двадцять шостий рік. Хоча ця дата не точна і не офіційна, тож це може відбутися куди пізніше. Повноцінний реліз усієї гри з усіма фічами і отими розділеннями, які вони їй зробили, взагалі буде ближче до дві тисячі тридцятого року. Це те, що говорять аналітики. Розробники взагалі не кажуть дат і правильно роблять. І ви знаєте, для мене особисто Star Citizen – це як ота обіцянка щось почати робити з понеділка. Коли настає понеділок, і ти думаєш, ну блін, ну з наступного понеділка. І так щоразу. Тому що ти вже не віриш в те, що ця гра може вийти повноцінно так, як з самого початку обіцялось. Або навіть якщо вийде, то, скоріш за все, вона буде просто настільки жахливою, з багами, і грати в неї ніхто не захоче. І прикол в тому, що особисто я вірю, що Star Citizen він вийде. Питання, в якій якості, але я не вірю в те, що він буде успішним. Через те, що це величезна ем ем о ер пе ге, яка доволі нішева, яка потребує сто відсотків прям багато грошей на свою підтримку, на серваки. І просто ось це все забезпечувати, можливо, в них вистачить статків. Проте, аби проєкт був не провалом, а фінансово успішним, вони по-хорошому мають зробити понад один мільярд доларів. І ви подумайте, наскільки взагалі можливо заробити такі гроші, коли, перше, ті люди, які в вас вірили, вже мають базову або навіть продвинуту версію гри. Ті, хто в вас не просто вірили, а хотіли вам якось допомогти, вже вдонатили, ну, напевно, всі вільні гроші, які мали, і, можливо, не вільні теж. А ті нові гравці, як я, які, можливо, би навіть це хотіли спробувати, відносяться до гри з недовірою. І мені здається, шансів при отакій от формулі зібрати мільярд доларів, ну, вони близько нуля. І, напевно, якби не амбіції Кріса Робертса, Star Citizen в своєму початковому задумі і бюджеті могла стати класним ігровим симулятором, який би розвивався і навіть досі жив. А так, це звичайнісінький довгобуд, який не має шансів на успіх і який втратив найголовніше – це довіру гравців, напевно, бажання створювати щось своє для Кріса Робертса і в загальному просто став рекордом ігрової індустрії, на жаль, негативним. Аве! А зараз я хочу подякувати улюбленим спонсорам цього каналу. Сьогодні так трошечки незвично, тому що я мала записати взагалі на ракеті до вас звернення. Але спершу туди прийшла парочка сваритися, і зараз ви бачите, як я на них трошечки косо дивлюся. А потім туди прийшли певні люди з залежностями шукати певні залежні речі. Ну, ви поняли. Тож особлива подяка Фарон Мізрім, Бзот, Делапірон, Олексій, Константин, Георгій Стрілецький, а також Руслан Бутук.
Особлива подяка за довгу підтримку каналу Дмитро Арт, а також люди, якими я хочу стати, коли виросту. Це Родні, Етан Віліс, Звіроїд, а також Скітуса. Дякую вам!